Ранок кримчан почався, як у більшості українців. О шостій жителі Джанкойського району прокинулись від потужних вибухів. Українські ЗМІ повідомляють, детонує у селищі Азовське.
Взрывами повыбивало все окна в нашем доме. Потушить не могут.
Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров повідомив, горить військова частина Р Ф у Азовському. За інформацією українських медіа, також евакуюють жителів Майського.
Аж автобус шевелится.
Вибухи потужні, сильне полум'я і густий чорний дим видно за десятки кілометрів. Неспокійно і у Сирії. Ізраїль завдав ракетних ударів поряд із військовою базою Р Ф. Прилетіло по іранських військових об'єктах, радарній станції та посту протиповітряної оборони поряд із портом Тартус. Він вважається головною базою російського В М Ф.
Задля перемоги у Вінниці збирають гроші на дорогий дрон. Він просто необхідний нашим хлопцям на передовій. Кажуть, зможуть легко та ефективно відстежувати ворога і його техніку. По допомогу аеророзвідники звернулись до ветеранського простору. Запевняють, безпілотник незамінний у їхній роботі. Завдяки дрону вже виявили великі скупчення ворога, по яких потім працювала наша артилерія та авіація.
Нові віконні блоки в під'їздах будинку по Вінниченка встановлюють підрядники. Це висотка одна із тих, що постраждала від вибухів чотирнадцятого липня.
За висновками експертів вони підлягають заміні, тобто ремонту вони не підлягають. Тому саме на сьогодні на цьому будинку розпочаті і виконуються роботи з заміни вікон на сучасні енергозберігаючі металопластикові вікна, і роботи виконуються сто відсотків за рахунок коштів міського бюджету.
Скло тут сипалось ніби град, а дерев'яні рами повикручувало, як і у сусідів по двору.
Рядом дом стоїть. Ми почали там два під'їзди, і тут чотири нас чекає. Поки половину зробили.
Андрій з напарником встигають встановити і засклити півтора під'їзди в день. Трудяться, аби людям було комфортно, і за це отримують вдячність.
Іноді навіть кофе виносять.
Вибуховою хвилею вибивало вікна у під'їздах трьох десятків будинків, тож замінити необхідно майже пів тисячі штук.
На шести багатоквартирних будинках вікна в під'їздах вже замінені, залишились ремонти по відкосах, і на сіми будинках на сьогодні роботи тривають. Я думаю, що буквально тиждень-два і роботи сто відсотків будуть завершені.
Максимально швидко ремонтні бригади лагодять і дахи. Більшість з них були шиферними, тож вибуховою хвилею пошматувало не лише накриття, а й кровельну та стропильні системи. За висновками експертів, їх потрібно ремонтувати капітально.
По шести багатоквартирних будинках, де проводиться капітальний ремонт покрівель, аварійно-відновлені роботи, виконується сто відсотків за рахунок коштів бюджету, там коштів співвласників немає, не передбачається. За дорученням міського голови ці витрати бере на себе бюджет.
Майже п'ять тисяч квадратних метрів покрівель. Саме стільки мають замінити комунальники. Каркаси встеляють гідробар'єром і вже почали класти металочерепицю. Затримка лише через погоду.
Лише питання по покрівлям, нам потрібно хоча б тиждень нормальних погодних умов, щоб дозволити її зробити, оскільки мокра покрівля небезпечно працівникам перебувати на покрівлі.
Людям відновлюють житло, оговтується і бізнес. Ріелтори кажуть, після обстрілу Вінниці ціни на квартири в цьому районі не змінились.
Я би не сказала, що щось змінилося. Зміни... Він більше притих. Притих на дві неділі. Тобто люди не знімали, не купували, а вичікували якийсь час для того, щоб зрозуміти, що робити їм далі. Хтось від'їхав, а хтось залишився. Тому на сьогоднішній день е, люди активно почали знову купувати. Я вам скажу більше, е, за тиждень ми продали більше п'яти об'єктів саме в цьому районі.
Зі своїм фронтом робіт комунальники обіцяють впоратись до холодів. Разом з тим в прозорих офісах продовжують допомагати вінничанам документувати пошкодження квартир, аби змогли отримати обіцяну державою компенсацію.
Підроблений алкоголь всесвітньо відомих брендів вилучили поліцейські у тридцятидев'ятирічного вінничанина. Під час перевірки мікроавтобусу копи знайшли півтони горілки, коньяку та ящики з цигарками без акцизних марок. Вилучене відправили на експертизу, а машину на штрафмайданчик. За виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів у поліції відкрили кримінальне провадження. Ймовірно, підозрюваний заплатить штраф – сто сімдесят тисяч гривень.
Ошукали на сто тисяч гривень. В'язні Вінницької колонії дзвонили людям, представлялись співробітниками Служби безпеки банку та дізнавались секретні дані їхніх карток. Потім виводили гроші на свої рахунки. Ймовірно, підозрюваним продовжать тюремний срок на дванадцять років.
На цьому відео рятувальники їдуть на виклик чотирнадцятого липня, коли Росія обстріляла Вінницю ракетами. Воно лише зараз з'явилось у соцмережах.
Того дня одна з ракет впала посеред вулиць. Вибухова хвиля та осколки розривали дорослих та дітей. Палаючі машини злітали у повітря, їх відкидало на кілька метрів. Вогонь довкола був такої сили, що плавилось залізо. Та у обвуглених і напівзруйнованих будівлях лишались люди. З-під завалів та вогню їх витягали рятувальники. Ці фото побачили мільйони в усьому світі. Знесилені рятувальники сидять на підлозі. Тоді була повітряна тривога. Ми знайшли цих героїв. У ексклюзивному інтерв'ю хлопці зізнаються: масштабнішої катастрофи ще не бачили.
Були люди скривавлені, які бігли звідти, і люди, які там лежали.
Головне не розгубитись. Між підрозділами розподілили обов'язки. Одні гасили пожежу, інші рятували поранених та шукали у палаючих будівлях людей. Кожні п'ятнадцять хвилин оголошували суцільну тишу.
Командир дільниці е, кричав, щоб всі затихли, і абсолютно все, і машини, і медики, і поліція, і всі, хто там працював, і пожежні, всі ставали на місці, всі замовкали, тому що, ну, для того, щоб почути хоч якийсь голос, хоч якийсь шорох, ну, хоч щось, щоб ми знали, що вони там є, живі, здорові. Але навіть якщо б ми не почули, ми все одно продовжували шукати.
Заважав густий їдючий дим, потужний вибух розніс усе там, де ще кілька хвилин тому працювали лікарі.
Балки, стіни завалені, столи, потолок, який завалився весь на низ. То було схоже просто на купу брухту.
Рятувальники перевірили кожен метр спершу на нижніх поверхах, потім пішли вище.
Перевірили, що там не було людей. Людей там не було ні- жодної на поверхах. Получається, під час тривоги всі люди покинули будівлю.
двадцять вісім людей все ж загинули.
То деяких з них важко було відрізнити від того обгорівшого металу і металевих конструкцій, дерев'яних конструкцій. Вони просто були вигорівші, там вже страшно було, це було пекло.
Вижити в таких умовах шансів не було.
Там ми знаходили просто фрагменти людей. Ну, я розумію, яка там була температура. Це просто, це просто, напевно, тисячі градусів там було.
Артему дев'ятнадцять, на рятувальника тільки навчається, але разом з іншими допомагав гасити пожежу, шукав загиблих і заспокоював людей.
Там неподалік жили люди, вони бачили свої будинки, що вони е, зруйновані, побиті вікна. От, тобто паніка.
Досвідчені та майбутні рятувальники на місце трагедії примчали в перші хвилини після влучання ворожих ракет. Навіть виклику не чекали. Те, що побачили, і досі стоїть у них перед очима. На роздуми часу не мали. Одразу в бій зі смертю та вогнем. Героями себе не вважають, втім ними стали, врятувавши десятки життів.
Це у нас кімната для матерів з дітьми. Ми спеціально зробили окрему кімнату, тому що ну, все, все, все-таки дитина, вона повинна більш бути з батьками, вона то тоді менше хвилюється.
Начальник відділу охорони і безпеки одного з вінницьких підприємств Юрій Рикало проводить нам екскурсію бомбосховищем. Тут з перших днів війни працівники перечікують повітряну тривогу.
Тут у нас імпровізована їдальня, тому що у разі виникнення необхідності люди, які тут знаходяться, вони можуть зайти собі там чай попити, водички попити.
І хоч укриття побудували ще у сімдесятих роках, дбати про нього не забували. Потужна вентиляція, санвузол і якісне освітлення. Підземне приміщення у дві тисячі квадратних метрів обладнане за всіма вимогами.
Раз люди користуються, це говорить про те, що воно потребує, будемо казати, злагодженої роботи і закріплені відповідальні працівники, які знають, хто за електрику, хто за сантехніку. І у разі необхідності сюди черговий приходить і вони працюють.
Просторе, охайне та надійне. Одночасно перечекати небезпеку тут може до тисячі людей. Для комфорту – столи, стільчики і навіть двоярусні полиці для відпочинку.
На нижніх ярусах сидіти, а на верхніх можуть лежати. І, до, до, до речі, особливо в нічний час цим користуються, лягають і лежать.
Запасли і воду, і продовольство, налагодили зв'язок.
У нас на столах є вода для вживання, ми її оновлюємо. Запас повинен бути з розрахунку дві доби. То у нас все воно є, і це ми відслідковуємо. По конструкції самого укриття, ну, телефон сюди не, не бере, тому що те саме, то зроблено Wi-Fi. Да? І люди, які прийшли тут, можуть своїми рідними, близькими поспілкуватися, відправити смс-очку, що з ними все в порядку, вони знаходяться в укритті, і це дуже багато, і люди дуже цим часто користуються.
В окремій кімнаті медпункт з набором найнеобхідніших ліків та ношами.
Для того, щоб можна було швидко екстрено людину транспортувати, то щоб воно було під руками.
Зарядити телефон в підземній фортеці теж не проблема. Де це зробити, підкаже черговий Борис Лантух.
Працюємо так круглодобово. Тривоги постійно ж є, ви ж бачите, що кожен день є. І робота є. Наша обов'язок заключається розсадити людей, запропонувати, допустимо, там, воду, туалети, що необхідно. Коли звертаються, допомагаємо всьому. Були такі випадки, що до п'ятисот чоловік спускалися в сховище.
А для психологічного розвантаження на стінах сховища картинна галерея, створена дітьми. Перечекати повітряну тривогу у бомбосховищі можуть не лише працівники підприємства. Сюди пускають робітників сусідніх фірм і людей, які мешкають у прилеглих будинках. Під час повітряної тривоги вхід на територію без перешкод. Не заблукати на території підприємства допомагають вказівники. Вони й ведуть прямо до дверей сховища. А от самі працівники потрапити до сховища можуть, не виходячи з підприємства. Для них вхід окремий.
Вінничан запрошують до флешмобу до Дня державного прапора. Його запустили бібліотекарі. Аби стати учасником патріотичної акції «Віримо, можемо, переможемо», потрібно знайти допис міської централізованої бібліотечної системи на Фейсбук. В коментарях до публікації прикріпити своє фото з прапором чи будь-яким елементом декору, що символізують українське знамено. Світлина, що набере найбільше вподобань, і стане переможницею. А на її автора чекає сюрприз від організаторів. Переможця визначать до двадцять третього серпня.
Спецпроект «Країна мрій». Робота під час війни. Яких змін потребує законодавство про працю?
Держава не могла не відреагувати на законодавчому рівні.
В яких умовах доводиться працювати українцям, поки над головою літають ракети?
Крім того, що бізнес мусить надати робоче місце, він мусить, люди чомусь про це забувають, створити умови безпеки на цьому робочому місці.
Які особливості працевлаштування переселенців?
Психологічно вони не готові до того, що вони будуть жити тут два-три роки. І коли ти їм про це говориш, вони на тебе дивляться: да ні, ні, ми, ми поїдемо.
На який рівень зарплат можна розраховувати у воєнний час?
Я коли побачила в відеосюжеті хлопця, менеджера з, зі знанням англійської мови, який працював на іноземні ринки, я тако сижу, думаю, дайте мені його телефон. Така людина в Вінниці сьогодні коштує від тисячі доларів.
Та як починати вже зараз вдосконалювати свій професійний рівень, щоб мати гідний рівень оплати праці після перемоги України?
Я не жартую стосовно англійської мови, що це просто буде must-have кругом, абсолютно. Тому що не буде компанії, яка не захоче працювати з Євросоюзом.
Країна мрій очима авторитетних практиків і небайдужих вінничан. Спецпроект телеканалу «Віта» не просто про проблеми, а про шляхи їх вирішення вже сьогодні та після перемоги України. Відчуй себе творцем майбутнього.